Тобто ви жили з Мореною. У вас ще хтось жив в тому ж будинку?
Жила іще в цьому будинку жінка Григорія, старшого брата.
Угу. Сам Григорій помер вже тоді.
Сара.
Правильно? Тому що він на війні помер.
Да, він помер в 43-му, помер, 43-му.
Сам Григорій вже помер в 45-му, там, чи в 45-му. От. А Серафима Свиридівна, правильно була?
О. Свиридонівна. Ну, Свиридон у нас уже.
Спиридонівна.
Свиридонівна. От, Серафима. Сара Свиридонівна. От. І потім, коли ще в 48-му році прийшов дід Василь, прийме до баби Олі. І в сім'ї, в одній хатці, хатка була менша, кімнатка була менша, ніж оця хатка, значить, жили дід Василь, баба Оля і я, баба Марена, Сара і троє дітей. 8 чоловік. Отут жили. От.
Але я знаю, що...
І потім 80 сотих була усадьба. 80 сотих. Ото тоді її там 20 сотих відділили і побудували хатку рядом. На цій же самій території побудували хатку. І сам Сара жила, да, Сара з дітьми жила в цій хатці.
Сарі. Угу. Я знаю, що в неї дівоче прізвище теж було Логвин.
Ой, я не знаю. Я не знаю даже.
Ну, тепер знаєш.
А тепер знаю, тепер вже всі її троє дітей. Мабуть, Ольги не знаю, тьху-тьху, хай живе, якщо жива. От. Тому що Володька саме померла?
Ольга померла в 14-му році.
Ні, то Галка померла. От.
От Ольга Пархоменко. Пархоменко ж?
Пархоменко, да.
Написано, померла в 14-му. Це ж я ж зв'язався з своїми, ну, ровесниками по цих гілках.
Ну,
От.
значить так.
А от про, наприклад,
Це у Ольги був син Олег, а у Олега вже такі, як ти, навірно, ти саме, її внуки.
ну, внуків ще немає. Вроді як. Але ось як Олег цей виглядає, можеш глянути.
Отак.
<laughs> 62-го року, це він як батько мій. Олег Пархоменко.
Ну, так я ж говорю, так в нього ж діти вже є, наверное.
Да, двоє. Віталій і Інна. Але в них ще дітей, ну, наскільки я знаю, то немає. Діти оту по Галині, внуки там є.
От. Але виходить, що, ну давай, вони відселилися і залишилися жити на тій же самій ділянці. І в неї було троє дітей, правильно?
Да.
Володимир, Ольга і Галина.
І Галина. Ну що ж,
Так, от давай по Володимиру. Хто він був?
Володимир поїхав осваювати цілину в 56-му, мабуть, чи 53-му році на Кавказ, Казахстан.
Туди на Кавказ, да? Чи де вони там? Казахстан. Ну, десь там.
На Кавказі не було цілини.
Десь там в ту степь.
Казахські степи. Казахські. Він там прожив все життя. От, і приїхав тільки от сюди, вже в Дрижину, не знаю, років 20 назад, чи 15, мабуть, вернувся.
Угу.
Вийшов на пенсію і вернувся, це саме, мабуть.
Ну, вже коли Україна була, от, все, він вже помер.
От. Помер.
В 2010-му.
Його дочка тут, по-моєму, Світлана. Вона до нас коли приїжджала. В Дрижині живе. Чи в Полтаві вже, чи в Дрижині. Та воно ж міняється там десь, не знаю.
Є. Насправді по селам таким дуже легко знайти. Ти, типа, вводиш прізвище, вводиш прізвище, вводиш село, і якщо в селі там живе там 500 чоловік, то майже однозначно ти наштовхнешся на свого родича. Ось, якщо він там в соцмережах там заходить, то дуже просто можеш написати, от як я написав, сказав, що от у мене там от такі-такі родичі, у вас часом серед родичів таких нема.
Ну,
Вони кажуть, є, а я кажу, ну давайте там по датам пройдемось, що у вас там? От.
от, а в Дрижині живе Трус. Галина померла, от, а там Льонька, її чоловік, мабуть, живий ще, а може помер. І діти її живуть. Трус Галини, це саме молодше.
Галина сама молодша була.
Да. Ольга 41-го, Галина 44-го. Це перед уходом на фронт попрощався з жінкою чоловік і зробив Галину.
Тобто він в 43-му вже пішов.
Да.
Ну, чи там в 44-му там на початку. Ага. Леонід. Ну, а Леонід сам ж, давай, так, значить, ну от давай по гілкам цим.
Ну, чи... Хто?
От Леонід Трус який. Він же ж, ну, повернувся з війни, чи не повернувся? Він там і загинув.
Та він який Леонід Трус? Трус не воював. Какой трус?
А, цей пішов. Да-да-да, Григорій же ж.
Григорій отож пішов і зробив Галину і пішов на фронт.
Попрощався. Да-да-да.
І там же сразу тут через місяць, чи скільки там, сразу спочатку Василя убили, от, і він похоронив його, по-моєму.
Да-да-да.
От, а потім десь і він зник.
Ну, а якщо там по Галині, то вона все життя там прожила в Дрижиній.
Ну, вона вийшла заміж в Дрижину, оце ж відсіля із цього нашого жылля, де ви построїли їй хатку. То.
Угу.
Вони звідси, Ольга пішла в ету саму заміж в одну сторону, Вовка раніше поїхав, Ольга під другу сторону. От, і
Ну, і Оля, і Галя, вони залишилися в Дрижиній, правильно ж?
Ольга не в Дриджині.
А де Ольга?
Ольга десь Касянівка, по-моєму, чи десь туди вийшла заміж. По-моєму, Касянівка, а потім вони десь купили ще десь хатку там далі. Десь там вона була. А Галя в Дриджині, і потім Галя забрала бабу Сару до себе в Дрижині. Баба Сара в Дрижині доживала свій вік у Галі в домі.
А той будинок, в якому ви всі жили, він потім що з ним?
Розвалився, то ж не будинок.
Всі роз'їхалися там, да?
Да.
І все.
Він то ж був сарай. То був сарай. І його пристосували для жилья, тому що ніде було жити. От, землянки жили, землянка там була під час війни, саме жили в землянках. А то сарай був такий довгий сарай, значить, отут всередині вхід, тут така та сама направо кімната і наліво кімната. Наліво це була літня кухня, а направо була ця Хатка, спальня, де ми всі ото жили.
спальня.
Бо тому що топити нічим було, топити же ж там у нас лісу нема, топили тільки кізяками. Із коров'ячого навозу робили, мішали туди чуть соломи, робили такі кізяки, круглі, плоскі, отак літом, місили їх, формочки і на землю викладали, вони підсохли.
Засихали.
От потім їх піднімали, там підсохли так, потім складали так, ну, щоб висушували до этого. Вони горіли хорошо.
І ви готували до зими запас, да?
Ну так, да, тому що нічим було топити. Дрів не було, вугілля не було. От солома, кукурузиня там, солома, це таке, пшики нема.
Угу.
От, і оцей кирпич. Значить, а піч була, як тоді називається, українська, руська піч, да? Знаєш, комин, тут топка така кругла, а там ззаді чирінь, тепло гріється. Ото і, Да, ото все воно нагрівалося, і кирпичі вони довго тримають тепло.
Щоб спати можна було.
Ото як зранку протопили, зварили їсти в печі, там, може, спекли хліб колись, то, в принципі, до вечора тепло. А вечором ото піч там ще тепла, а кирпичі ще теплі ззаді, можна на них спати. Я спав тут, коло печі була лежанка, тут така плита. От, значить, чуть-чуть протопили соломкою і туди-сюди. Вечором, якщо холодно, це ложили доску на плиту, там, щоб я по якусь фуфайку, я тут спав. От, плита, а тут кровать, спала батько з матір'ю, дід Василь з Олею. От. І баба на печі наша була.
Оце так там жили. Тут, як корова отелилася, значить, теля брали сюди в хату. От. Соломи сюди приносили в хату і теля, тому що холодно, там замерзало. Телятко сюди. А було у нас, коли ще ми жили, коли четверо було, ще Вовка, Галя і Ольга, і я, нас четверо дітей, то в хаті ж там страхе було. А солому як несуть, так ми плигали ото з печі на солому на кучу туди-сюди. <laughs> А утром замерзала водичка в этом відрі.
В домі.
В домі. От, відро там стояло тут, коло двері входиш, от, і коло дверей тут стояло відро. На вікнах, ну, толще, мабуть, або не, слой криги. Замерзало, вікна ж одинарні були. Тут пара і мороз.
Ну, то, по суті, ця крига, вона ж трохи мала теплоізоляційні властивості мати.
Вона мала теплоізоляційні властивості, але ж вона мінусова температура в хаті отут вона. Якби ж її так перегородив, щоб воно вже те саме. А так же від неї ж холод <laughs> мінусові. А то властивості таке, а вода замерзала.
Ну, в общем, я знаю, що в Галини Трус. Ну, от, в Галини Трус був Леонід Трус. Чоловік.
І Леончик у неї син теж.
Да, і Леонід син теж. От чоловік і не знаєш, чим він займався і взагалі.
Та він теж був трактористом. Галка ж була трактористом. Галка була трактористом в колгоспі.
Ага.
От, і він теж якийсь був те саме.
А бабушка Оля з дідушкою Васею, вони чим займалися в колгоспі? Чи чим попаде?
Ну, дід Василь, Він був, так сказати, по начальству.
у них не було такої спеціалізації.
Все, він був завфермою. От, все время почти, скільки я знаю. То він спочатку там, ну, а також він був завфермою. Все время. А мать у нас дуже слаба була здоров'ям, то він їй старався якусь роботу знайти. То півланки, там буряків 3 гектари треба прополоть, кожен бурячок пощупати, отак це страхіття. От, з сутками там. От, то на курнику робила баба Оля, я там пас курей, сидів там. Коли це саме на канікулах був зимою, помню. І там, ну, в кінці села, рядом з цією дідовою Дмитра хатою, там був курник. Курник, і там така була кімнатка, ну, 2 на 2 метри, де там сиділи, як сторожа там. Я вийшов, подивився, там курей туди-сюди, знаєш, зайшов сюди. А я в школі взяв на канікулах, це якраз було, лижі. Снігів їх туди було навалом, як снігу. Взяв лижі. Ну, проїхався до цього курника, там то катався, туди поставив так біля стінки і все.
І такий же, як я, з Логвинівки, де жила тітка Марія. От ішов, дивиться, лижі стоять. Одів лижі, пішов. А лижі шкільні. Йо-моє, я тут ридать, прийшов додому, значить, що. Ну, а там, ну, сліди, та в селі всі знають, що це, хоч там і село за 2 кілометри чуже село, але все одно. Пішов батько, приносить лижі. <laughs> Лиж. На телятника, телята гляділа мати часто. А я пас. Літом це я пас, я пастух був. Телята пас. От.
Ну, це ви жили всі разом до якого року? Тут там, в Дрижиній.
Ну, оце в цю колоду, як всі разом? Хто ти маєш в виду всі разом?
Ну,
Ну, от ми відділили Сару,
да, але ж, ну, на одній же ділянці все одно да.
Ну, на одній, ну, вона в своїй хаті жила, Свій город.
Ось, і ви жили
А тут осталась баба Марина, померла в 53-му році, по-моєму, чи другому, не знаю. І я в 56-му поступив в Полтаву в технікум. Все, і до 60 якого року? 8-го, по-моєму. В 68-му році ми купили в Боярці цю хатку, от, і забрали діда Василя і бабу Олю.
Угу.
А яка це проблема була купити хатку? Я женився в 65-му. Студент в общежитті ж. Ну, хорошо, повезло, якось баба Тома зробила справку, що вона як молодий спеціаліст. Приїхала вона сюди до мене, знайшли квартиру, жили на квартирі як молодий спеціаліст. От, її взяли на роботу, тоді ж це ж Київ, це ж куди ж ніхто туди, сюди не можна було нікому ніде приїхати, ні прописатися, нічого. Прописались її десь там тимчасово вона взяла прописку. Потім дозволили купити їй хату. Як вона вже прописалась, вже постійно купили хату. За діда Василеві гроші ми купили цю хатку. Ну, а потім цю хатку подарували бабі Олі. А вони жили вже 20 років не розписані в селі там. Подарували бабі Олі. Ну, бабі Олі, потім вони приїхали, баба Оля тут подарована, її хата, вона прописалася, ми вже там прописані. Дід Василь. Хто? Ніхто. Значить, бігом його в ЗАГС. <laughs> Ага, прописалися. І так, і сразу запрещено було, заборонено було всім, так сказати, приїжджати в Київ.
Так вона стала
І ми тут 5 чоловік сразу <laughs> в Боярці прописалися. От. А потім же ж...
А чого в смислі запрещено було, заборонено приїжджати в Київ?
Ну, тому що Київ — це столиця, тут же нікому, тут своїх хватає, понаїхало тут.
Ну, так.
Як кажуть. От. Тоді так було. А потім, це не знаю, знаєте чи не знаєте, епопею з нашої квартири цієї. Мене взяли ж На кооператив. А тоді теж не було. Я ж приміський, Боярка приміський. Значить, в Київ можна стати на кооператив, коли тобі є 10 років роботи в Києві.
Стажу. Угу.
Роботи в Києві. 10 років в мене не було. Але там же ж печатка написано, Боярка, все написано, вулиця Сахалінська, 30. Справку взяли, ну і прийняли мене. А потім, коли збудували будинок, ага, Боярка, а то тебе ж немає, у тебе 8 років тільки роботи, а 10 нема. Все, квартири тобі зумські, зась.
Угу. Зась.
Йо-моє, що робить? Значить, що, значить, вирішили ми так, значить, ага, вже ордери вручають людям, мені ж не дають. От, загрузились дві машини, приїхали, а перед цим ми ж робили уборку, там то, що багато, там циклювали поли, все вже, поки ордера не давали, так я там був вже ж.
Вже готували, готували. Угу.
І в мене ключ від аудиторії на кафедрі абсолютно то, що як був ключ тут в замку в нашій квартирі.
Угу.
От. Та й що ми потім приходили, а там на першому поверсі жив, ну, йому поручили сторожувати такий, щоб не селили, не ходили, там ніхто не... От і я вже туди ходив з цим ключом, і вже нічого не брав у них ключа, ні нічого. От приїхали, і тут, поки там занесли, що то там два-три рази занесли якісь. І саме він виходить, де ордер, нема ордера, все. Тут машини стоять, розгружено, все, тут ордера нема. Запретив.
Угу.
Значить, тоді ми ще пару раз зайшли через другий під'їзд. Через той під'їзд по криші і занесли ще вещі деякі нам в квартиру. Ну, тут там до драки доходило, все, значить, потім приходить, появився председатель нашого кооператива, полковник був в запасі такий хороший, а він же ж любить дисципліну, а я тоді в той час був член парткому інституту, вроді, так сказати, шишка велика.
Угу.
Вот. Ну, член парткому, значить, ну, получив, все, ну, що ж, сам будемо розбиратися. Рішили, що вже раз, це сам, пішли. Де я тільки не був, що і куди я тільки не писав. Нічого, всі відповіді із горисполкома, і як він називався там, одна і та ж відповідь. Не положено, немає сроку стажу, в общем, роботи.
То ви почекали ще 2 роки?
Через суд. Судився, кооператив подавав на мене в суд. Я пішов вже, потім до прокуратури пішов. Там. І там такий хлопець сидів, ну, старший мене, конечно, говорить, знаєш, якби ти заселився, тебе б ніхто не виселив вже. Але я чого тобі не говорив, і ти нічого не чув. Та я вже, говорю, заселився. <laughs> І Терешковий писав я. От, вона ж там була за тим самим. І, да, в общем, не знаю, вже буде. Треба було зберегти, зараз би було класне таке досьє. От. І потім ото, через 2 роки Суд, і суд присудив, значить, видати ордер.
Та документи взагалі було б непогано зберегти будь-які. От в тебе залишились якісь документи по батькам твоїм, наприклад?
Ну, во-первых, немає, їх і не було ніяких документів.
Ну, не знаю, свідоцтво там про народження, там, чи може якісь паспорта старі, чи може якісь партквитки, чи може хоч щось.
Нічого немає.
Нічого, оригіналів ніяких, да?
Ні. Не знаю, вже до Шурика, може бути, є.
Ну.
Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтесь на цей канал. Але лише у тому випадку, якщо це відео вам сподобалось і ви хочете переглядати подібні відео в подальшому. До нових зустрічей!
Ну, я не знаю, будемо повертатись, чи ти вже втомився?
Хватить уже, вже спать пойду.
Бо я думав і тих, і тих за один раз.
Що?
І батькових, і материних. А якщо втомився, то продовжимо наступного. От.
Так що, батько материних?
Ну, ми ж тільки зараз проговорили про батьків рід і про бабушки Олі тільки про половину людей поговорили в кращому випадку.
Ну, я там мало знаю, що.
От. І тоді, ну і про твою особисту історію життя ми взагалі майже не поговорили. Тому давай тоді залишимо це на наступний раз.
О, залишимо.
У нас тут уже 1,5 години набігло. <laughs> От.
О, дивись, де, бачиш, де дідьо, на кровать, да, пойдем, пойдем, пойдем.
Да, голодна.
<laughs> И просто <laughs> обдурил. Не-не-не, подожди. Не, девочка, подожди.